Вітаю вас, мої любі, на своєму каналі Елеонора Таро два. Сьогодні в нас передбачення на таро, підказки від місяця молодика. Не знаю, чомусь так прийшла така назва теми. Зараз місяць-молодик. Він дуже гарний, до речі, я вчора йшла, милувалася так таким місяцем гарним на небі. Аби ще воно було мирним, те небо над Україною, тоді б ми були геть з вами щасливими, чи не так? Пишіть в коментарях. Чи часто ви дивитесь на небо, чи бажаєте ви мирного неба над Україною, саме в небо це побажання, чи запускаєте це побажання ви у небо? Я завжди це роблю, тож давайте подивимось підказки. От для тих, хто притягнувся саме на цей розклад, давайте подивимось підказки від місяця молодика саме для вас. Що він вам підказує робити, що він вам підказує не робити. Давайте кельтський хрест, да, зробимо. Що він вам, чому бути у майбутньому, чому бути, що він вам підкаже забути, забути просто. Так, і як то воно буде по факту вже? Так, тут у нас що вам робити, так? Що вам робити? Все обдумувати, все продумувати. Ви е, досить розумна жінка, так? Така постать королева мечів – це дуже така начитана, ерудована, вміюча говорити, як я кажу, жінка, е, володіюча така ораторським мистецтвом. І у вас на сьогодні досить багато думок. Бачите, метелики літають навколо. І, до речі, про небо, дивіться, ми не даремно з вами про небо говорили, так? Я так налаштую, щоб було видно. Бачите, яке яскраве блакитне небо, яка гарна сидить королева. Це ж ви. Ви впізнаєте себе в цій королеві? Якщо навіть ви зовні не так, наприклад, схожа на цю постать, в душі ви саме така, вища сила вас бачить саме такою, вродливою, ерудованою, бо королева мечів – це про ерудицію, це про розум. Можливо, ви якось налаштовані до когось дуже серйозно, суворо навіть, але справедливо. Це що вам робити? Залишайтеся такою, якою ви є.
Ви правильно все робите, тут вам підказка від вищих сил. І правильно ви все робите, що перш ніж щось зробити, так, відсікти там мечем, ви добре е, все продумаєте. Так, що вам не робити? Хм. Не зосереджуйтесь на фінансах, лише на фінансах. Так, гроші – це досить добре, гроші вирішують багато наших питань життєвих. А, але не думайте, що гроші вирішать все. Не, знаєте, хотіла так швиденько сказати, але вирішила подумати також. Не потрібно вкладати гроші туди, де їх бути не повинно, куди ви не повинні їх давати. Подумайте по справедливості, подумайте по закону, чи потрібно туди вкладати гроші, чи, можливо, там потрібно просто добре подумати і не поспішати вирішувати цей, це питання за допомогою фінансів, навіть якщо вони у вас є. Хоча я не думаю, що в когось є зайві гроші і що потрібно платити там. Це всього стосується і дітей, там, де потрібна ваша увага, не потрібно е, покупати дитину грошима. Увагу і час е, той, що ви повинні дитині віддати, не купиш ні за які гроші. І ніяка ваша робота, робота, що ви відмахуєтесь, наприклад, від дітей, це я наприклад кажу, із-за того, що ви працюєте, не приділяєте достатньо уваги, тоді ви важче вже виправити то все буде. Це не оправдання, що ви працюєте і ви не приділяєте увагу дитині. Ось так. Так, що, давайте подивимось, що потрібно відпустити. Ну, знову ж таки, про фінанси. Якісь, не за всі, до речі, не за все, що дає нам доля, потрібно хапатися. І тут я знову ж таки, якщо от ви зараз уже перед вибором, чи то їхати у командіровку, а дитина, наприклад, не дай Боже, звісно ж, хворіє. Це приклад, ну, можливо, не дуже такий, не найкращий, хай буде, знаєте як, хай буде такий приклад. Хтось вас просить допомогти тут, на місці, а вам, ви обираєте там, де вам більш грошей принесе. Не обирайте то, відпустіть це, відпустіть свою залежність взагалі від грошей. Самі найкращі в нас в житті в житті явища, чи то взагалі речі, які не речі, до речі, не купиш за гроші. Так, це краса природи, це взагалі природа, це здоров'я. Якщо хтось думає, що здоров'я за гроші купиш, ні, не купиш. Навіть у людини, якщо дуже багато грошей, не від всіх хвороб можна вилікуватись. А от душевний спокій, теплота та любов близьких – це саме найголовніше. Там, де немає лицемірства, там, де немає когось, що ви не любите, а терпите один одного, то це не купиш ні за які гроші. І якщо вам кажуть, наприклад, дружина як чоловіку каже, що ти повинен працювати, і ну, це вже не із тої опери, так, скажімо так. В общем, не все можна купити за гроші. Там, де без грошей, якщо немає продвиження ні в стосунках, ні в чого, то подумайте, що ви варті, що варті ваші стосунки, наприклад, якщо от ви відпускаєте, да? Таку картину собі уявіть. От гроші ви відпускаєте, обираєте оцей момент грошей зі стосунків. І що, залишаються стосунки чи ні? На чому базувалися стосунки? Ну, добре. Що е, буде? Ні, що, е, так, що потрібно відпустити, що взяти у майбутнє? У майбутнє, звісно, е, можна взяти захист, можна взяти виважені рішення з обох боків. Не лише самому обдумувати, а й давати можливість обдумувати опоненту. Про що тут йдеться? Ну, тут насамперед про захист. Будьте захищені добре. Навіть якщо, дивіться, у вас зав'язані глаза, ви можете прислуховуватись до інтуїції. І ми говорили тут про місяць, тут взагалі у нас підказки від місяця. Дивіться, у людини зав'язані глаза, місяць світить на небі. Він їй підказує цій людині, в тебе ж два м'яча. А навіть якщо ти не бачиш і не розумієш, як діяти, то знаряддя, зброя є в твоїх руках. Зброя і захистити себе, і щось почати робити. Тут про починання і про не бійтеся робити крок уперед. Головне, щось робіть. Не стійте на місці, як заморожений чи заморожена. Не стійте, почніть робити. І тоді, знаєте як, справа робиться тоді, коли робиться перший крок. Перший крок зроблено, далі вже буде йти. І що буде по факту, що нам місяць підкаже? Ну, тут потрібно розкрити, бо тут карта як вибору, так, яких-то ілюзій може бути, із чогось ви, можливо, загубились в яких-то ілюзіях, якомусь виборі, що ж обрати, куди рухатись. І тут вже друга карта говорить про це. Ну, деякі підказки ми вже отримали, щоб не уходити в матеріальне. Так, давайте знову ж таки запитаємо, що вам а, ще робити, що обрати, наприклад. Можливо, ви дійсно на якомусь виборі. Що вам обрати, а що вам не обирати, знову ж таки, так? Що вам обрати, а що вам не обирати. І мені тут цікаво, бо не хочеться, щоб так залишалось такі ілюзії чи щось непонятний вибір. Що ж все ж таки ви оберете, як у вас складеться? Так, так, щоб гарно, так було. І так, що вам обрати? Дивіться, рух, діяльність, щось робити. Туз жезлів – це головна карта по а, діям. Діям, розквіт, може перше число. Першого числа, першого квітня, починайте діяти. Уловіть цей потужний, щасливий момент. І хай буде так. Я бажаю тим, хто дивиться мене, щоб ви не впустили свого щасливого моменту. Підказка, підказка від місяця, від потужного, оцього інтуїтивного нашого місяця. Це робити. Робити взагалі хоч щось, починати нову справу. Тим більше зараз молодик зараз. Так, чого не робити? Не, не починайте щось там відходити від свого наміченого плану. Не починайте святкувати те, що ще не досягнуто. Ось по трійці кубків це легкість, гуляночки. В общем, ви повинні бути сконцентрованими, зосередженими. Так, давайте, що буде Що буде по факту? Зможете ви тут скерувати ситуацію цією? Так, по колесу фортуни ваша ситуація зрушить з місця. От у кого довгий час тривалий ситуація не могла зрушити з місця, от вам тут підказка, що по колесу фортуни таки ваша ситуація зрушить з місця. Я просто думаю, ви таки дослухаєтесь до порад від карт, від нашого місяця молодика, так? Бо через цей інструмент ми отримаємо от такої планети, як місяць, пораду, підказку від космосу, від Всесвіту. І через мене, так як я просто провідник, і через свій інструмент, тут в даному е, випадку карти, це інструмент, я вам передаю ці підказки, ці поради, і хай буде, хай виповняться ваші найкращі мрії, побажання, і, а я вам бажаю всього самого-самого найкращого, щирого кохання взаємного, виповнення всіх ваших мрій. І до побачення, до скорих нових зустрічей. З вами я, ваша Елеонора. Пока-пока.